Сьогоднішнє тренування буде без інвентарю, але воно буде гарячим. Ви відчуєте все своє тіло. Повірте, тренування буде ефективним для схуднення і покращення тонусу м'язів вашого корпусу, особливо тулуба. Поїхали! Завжди починаємо з розминки. Тягнемо пальчики. Починаємо знизу розминатися сьогодні. Поперемінно, почергово. Підняли ножку, зігнули в коліні, розігнули, зігнули, розігнули, зігнули, розігнули. Навіть намагайтеся прям дістати п'ятою вашу сідничку. Ще. Ще два. І один. Підняли другу ногу, зігнули в коліні і тягнемо до сідниці, розслабили. До сідниці, розслабили. До сідниці, розслабили. Добре. Суглобна розминка і взагалі така невеличка зарядка дуже корисна. Ще два. І останній. Добре, ножки разом, коліно по колу. І в іншу сторону. Добре. Потягнулися вниз, пружинимо в підлогу пальцями, пружинистий рух, пружинистий рух. Розтягуємо задню поверхню ніг, відчуваємо її, дихаємо. Пружинимо до правої ноги. Коліна рівні, спина рівна. Не сутула спинка рівна. Пружинимо до правої ніжки. Добре, піднімаємося. Таз по колу. Гарна амплітуда. Гарно. П'ять, чотири, три, два і один. В іншу сторону. П'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Добре. З'єднали ножки майже разом. Руки підняли в стелю, потягнулися в одну сторону, вирівнялися, в одну, в другу і вирівнялися. Якщо вам важко втримувати рівновагу, збільшіть відстань між стопами.
Видих, вдих, видих, вдих. Тепер з рукою видих, вдих. З рукою. Розкриття. І видих, вдих. Таз не рухається. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще чотири. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Потягнулись в стелю. Потягнулися. Опустили руки. Розкрили грудь. Розкрилися. Розкрилися. Закрилися. Тильна сторона. Розкрилися. Закрилися. Розкрилися. Закрилися. Ще. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Підняли. Опустили. Крокуємо. Починаємо з кроку. Руки рухаються. Руки рухаються, все тіло рухається. Добре. Ще десять секунд. Супер. Перед собою з'єднали ручки разом. Плечі, плечі опущені, ножки разом також, м'які коліна пружиністі. Ми зараз скручуємося і стрибаємо одночасно. Коліна вліво, руки вправо. І навпаки, коліна вправо, руки вліво. Вмикаємо м'язи животика. Поїхали. Не потрібно високо стрибати, потрібно скручуватися більше із сторони в сторону. Хвилину працюємо. Разом ноги, разом ступні, разом коліна. Дихаємо. Ще, ще. Можна на фоні якусь музику включити улюблену, щоб це буде додавати драйву, настрою вашим тренуванням. Опустіть плечі вниз, більше скрутка. Дихайте, вдих, видих, вдих, видих. Пів хвилини пройшло вже, ще. Вдих, видих. Ще, ще. Нам потрібно підняти пульс хоча б до ста двадцяти. Ще. Залишилось п'ятнадцять секунд. Стрибаємо. Вісім.
П'ять, чотири, три, два, один. Добре, вдих. І видих. Руки за голову. Нахили в трьох проекціях. Прямо, вліво, вправо. Поїхали прямо. Піднялися. Вліво, таз не рухається. Піднялися. Вправо. Піднялися. Прямо. Піднялися. Вліво. Піднялися. Вправо. Піднялися. Продовжуємо вперед. В сторону. Видих. В сторону. Видих. Вперед. В сторону. Чим нижче ви будете нахилятись, тим краще. Вперед. В сторону. В сторону. Ще. Вперед. Ваша задача розтягнутися, розігрітися ще, відчути м'язи живота і в цій вправі трошки уповільнити своє дихання, заспокоїти, не спустити пульс зовсім. Але якщо ви в попередніх стрибочках сильно, сильно занадто він у вас піднявся, то в цій вправі ви його заспокоїте. Дихайте спокійно, вдих, видих, ще чотири підходи. Нахиляємося. Не лінуємося, не, не недооцінюємо вправу. Ще три. Вдих, видих. Попу, попу підтягніть. Ще два. Підтягнути куприк. Остання. Молодці. І ось ми прийшли до вправи номер три, яка буде вам задавати темп в сьогоднішньому тренуванні. Ви її запам'ятаєте надовго, моє улюблене берпі. Але завжди є спрощені варіанти. Я вам покажу спрощений варіант. І, можливо, ви розпочнете з того, що будете виконувати саме такий варіант. Ви нахиляєтесь, не округла спина йде вниз, а ноги згинаємо, йдемо вниз. Ви пристрибуємо в планку, підходимо ніжками до рук і піднімаємося. Знову спускаємося в план руками, відстрибуємо в планку, підходимо ніжками і піднімаємося. Це найспрощений варіант, трошки складніший, другий рівень. Ми спускаємося вниз, відстрибуємо в планку і підстрибуємо. Піднімаємося. Знову спускаємось, спина рівна, коліно добре згинаємо. Планка, тільки, будь ласка, не провалюємо таз. Планка, гарна планка. Повернення назад до рук і підйом. Це другий варіант. Третій варіант найскладніший. Повноцінне берпі, але без віджимань, там ще є три плюс. Без віджимань. Спускаємося вниз, відстрибнули, Повернулись, підстрибнули, спустились знову вниз. Назад, вперед, вгору. Зрозуміло? Будь ласка, обирайте той варіант, який вам під силу. Не потрібно е, гнатися за найскладнішим. Краще виконати простіше, але технічно правильно. І ви вже відчуєте своє навантаження. Робимо десять підходів. Я роблю середній варіант. Ви обирайте той, який вам підходить на цей час вашої фізичної витривалості. Дихаємо. Вмирати не потрібно і не жаліємо себе. Поїхали. Вниз. Ще. Два. Три. Чотири. І зроблю п'ять ще складних разом з тим, хто робить складне. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер! Кроки. Кроки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Заспокоїмося на вправі з нахилами. Живіт продовжує працювати. Наша задача відновити дихання. Всього сім підходів. Поїхали вниз. В сторону, нижче. В сторону, нижче. Вниз. В сторону. Не рухати тазом. Тільки нахиляється тулуб. Вниз. В сторону. В сторону. Четвертий вниз. В сторону. В сторону. П'ятий вниз. В сторону. В сторону. Шостий вниз. В сторону. В сторону. Сьомий. Останній вниз. В сторону. Нижче. В сторону. Супер. Подихали. Вертаємося в берпі. Три підходи. Не охайте, не ахайте, не чмокайте. Три підходи. Обираємо кожна свій варіант. Обирайте той варіант, який вам зараз під силу. Аліна, це я вам кажу. Не поспішайте, відчувайте своє тіло і робіть так, як вам ок на зараз. Вдих, спустилися. Поїхали. Вперед, назад. Два. Три. Чотири. П'ять. Дихать. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Клас.
Дих. Видих. Дих. Видих. Супер. Ручки за голову. Поїхали. Дих вниз. Вгору видих. В сторону. Таз не рухати. Вниз. Вперед. Вниз. Вліво. Вправо. Вперед. Тільки не нахиляйтеся, як часики. Робіть паузу в центрі. Пауза. Пауза. Добре. Ще три залишилось. Вниз. Відновлюємо, відновлюємо дихання. Вперед. В сторону. В сторони. І вниз. В сторону. І давайте останній. Вниз. Вже відновили дихання в сторону. В сторону. Рукою опустили. Перевірили свій пульс. Це окрема тема для спілкування, але це важливо. Тримати правильний свій пульс. У кожного своя пульсова зона, але якщо брати середній варіант, то для е, класного, ефективного навантаження без надзусиль і без такого, що перевірка на витривалість, і щоб ефективно було, то треба тримати приблизно пульс в стані сто двадцять сто сорок ударів за хвилину. Бажано мати на тренуванні якийсь гаджет, який буде вимірювати ваш пульс. Якщо ви такого не маєте, після берпі я розкажу, що робити. Але ми вже робимо берпі третій, останній підхід. Поїхали вниз, назад, вперед. Стрибнули. Хтось крокує, хтось стрибає на половинку. Але всі роблять. Четвертий. П'ятий. Шостий. Сьомий. Таня, робимо восьмий. Дев'ятий. Десятий. Добре. Добре. Супер добре. Дих. Відновлюємо дихання. Нахилів не буде. Ми відновлюємо дихання і слухаємо, як вимірювати свій пульс, якщо у вас немає гаджету, який це може робити. Ви нащупуєте свій пульс. Показую, як. Кість обіймається другою рукою, дуже щільно притискається. І безіменний пальчик, мізинчик, десь там буде відчувати ваш пульс. Отак не шукайте, це неправильно. Обіймаємо кість і притискаємо пальці в кість.
Знаходимо свій пульс, шукаємо очима секундну стрілку. Засікаємо десять секунд і за ці десять секунд рахуємо свій пульс. Поїхали. десять секунд пройшло. Цю цифру помножуємо на шість. Отримуємо кількість ударів за хвилину на зараз. Робимо висновки, рухаємось далі. Йдемо вниз. Якщо ви не знаєте, які висновки робити, пишіть мені в коментарях, я вам поясню, що для вас тоді краще, як буде краще. Опускаємось вниз. Опускаємось. Але ненадовго. <laughs> Ну як, тіло лежить, попа буде працювати. Ручки вздовж тіла залишаються. Нагадую про притиснутий поперек. Нема щілі і просвіту між попереком і килимом. Підтискаємо для цього сідниці вгору. О, підкрутили лобкову кісточку, потягнули в стелю, пуп всунули в спину, руки вздовж тіла, з'єднали ноги разом. Піднімаємо коліно, піднімаємо таз, тягнемо коліно до грудей, опускаємо ноги, торкаючись тільки пальцями ніг. Тільки пальцями ніг. Поїхали. Підтягнули, поставили. Підтягнули, поставили. Три. Чотири. Низ живота вмикаємо, вмикаємо. П'ять. Шість. Сім. Працюємо. Вісім. Працюємо. Дев'ять. Всіх бачу. Таня, вас в першу чергу. Десять. Ще. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Допрацьовуємо. Дихаємо. Чотири видих. Вдих. Три видих. Вдих. Два видих. Вдих. Відпочиваємо. Трошки. Другий буде підхід цієї вправи і останній. Приготувалися. Ще п'ять секунд відпочинку. Гарний вдих, довгий видих. Підкрутили куприки вгору, сіднички, притиснули попереки, пуп в спинку, з'єднали ноги. Піднімаємося і видих, коліна до грудей, пальці в підлогу, вдих. Видих, коліна до грудей, попу піднімаємо, пальці в підлогу, вдих. Три.
Чотири. Працюємо. П'ять. Шість. Сім. Тільки пальчиками ніг торкатись підлоги. Вісім. Вище коліна, до грудей ближче. Дев'ять. Ступні якраз можна притискати до сідниці. Десять. Ще десять. Дихаємо. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. Молодці. Ще. П'ять. Темп такий, який я задаю. Чотири. Я не швидко роблю. Три. Відчуваємо живіт. Два. І один. Клас. Відпочили. Хто бажає, можете попити водички. Я відчула це бажання, тож зроблю пару ковточків. Багато не пийте, будь ласка, тому що буде важко потім виконувати тренування. Просто змочуйте ротову порожнину, тримайте воду в роті, не поспішайте ковтати великими ковтками, краще маленькими ковточками. Ще одна вправа, поїхали вниз. Стаємо в четвереньки. Важка вправа буде, але вона того вартує. Ми її поєднаємо з більш легкою в фазі відпочинку. Ви станете в планку і будете змінювати місцями лікті і ручки. Тут працює все: і руки, і м'язи кору, і живота, і спини, і плеч. Многофункціональна вправа, яка дуже класно палить калорії і підтягує повністю весь тулуб. Зробите стільки разів, скільки зможете, не втрачаючи якість, тобто не провалюючи попу вниз, не провалюючи голову вниз, тримаючи технічно вірну планку, не перекачуючись із сторони в сторону. Тобто, коли будете змінюватись місцями, не, не робіть отакі гойдання, не потрібно. Намагайтесь втримати себе на трьох кінцівках. Я роблю вісім змін, вісім. Хто хоче більше, робить більше, хто не може, робить менше, але я беру середні, середню кількість, яка, в принципі, буде достатньо для того, щоб все відчути. Стали в планку, І поїхали. Лікоть, лікоть, долонька, долонька, інший лікоть, лікоть, долонька. Знову змінили. Права вниз, права вгору, ліва вниз, ліва вгору, права вниз, права вгору, ліва вниз, ліва вгору. Ще чотири. Права вниз, права вгору, ліва вниз, ліва вгору, права вниз, ще два. Права вгору, останній. Ліва вниз, ліва вгору. Супер! На четвіреньки стали. десять секунд витяжіння. Більше даю відпочинок для рук. Піднімаємося. Праву ногу, ліву руку вирівнюємо. І згинаючи лікоть і коліно, тягнемось до себе назустріч, залишаючи всі кінцівки паралельно підлозі. Опа! Боком покажу. Іншою проекцію покажу. Ось таким чином. Не провалювати руку, не провалювати лікоть. Ногу, вибачте. Ось таким чином. Втримати. Поїхали. Витягнулись п'ять разів. Витягнулися, підтягнулись животи. І видих один. Видих два. Живіт працює. Видих три. Тримаємось. Видих чотири. І видих п'ять. Витягнулись. Поставили. Змінили пару. Права рука, ліва нога. Витягнулися. Живіт підтягнули, погляд в підлогу. Поїхали. Видих один. Розтягнулись. Вдих. Видих два. Розтягнулись, вдих. Видих три. Розтягнулись, вдих. Видих чотири. Розтягнулись, вдих. Ще. Розтягнулись, поставили, відпочили. Ще один підхід буде. Подихайте. Якщо ручки втомлюються, покладіть долоні в стелю біля стоп. І отак складіть себе в кучку. Спустіть плечі, розслабте їх. Подихайте, відновіть дихання, вдих на три рахунки, видих на п'ять. Потім вдих на чотири рахунки, видих на шість. І вдих на п'ять рахунків, видих на вісім. Ось і відновили дихання. Підйом.
Ку-ку, чекаю. Поїхали. Виходимо в планку на руках. Технічно вірно. І працюємо на правий лікоть, на лівий лікоть, на праву долонь, на праву долонь, на ліву долонь, на лівий лікоть, на правий лікоть, на ліву долонь, на праву долонь. Права почала рука. Піднімаємося. Ліва починає рука. Піднімаємося. Ставимо під плечі всі кінцівки. Права. Піднімаємось. Ліва. Піднімаємось. Ще чотири зміни. Права. Піднімаємось. Ліва. Піднімаємось. Ще дві. Права. Піднімаємось. І ліва. Піднімаємось. Супер. Відтягніться. Четвереньки. Ліва рука, права нога. Витягнулися, вирівнялися, підкрутили животик в себе. Поїхали. Згинаємо видих. Розгинаємо вдих. Згинаємо видих. Високе коліно. Розгинаємо вдих. Третій видих. Вдих. Коліно ближче до плеча. Видих. Вдих. П'ятий. Видих. Вдих. Поставили. Права рука, ліва нога. Витягнулися. Поїхали. Назустріч видих. Розтягнулись вдих. Назустріч видих. Вдих. Три. Видих. Вдих. Чотири. Видих. Вдих. Останній. І розтягнулись. Супер! Нелегко було. Нелегко. Потягнемо трошки свій животик. Ручка в підлогу, друга в стелю. Потягнули. Потягнули. Дихаємо. Поміняли, поміняли сторони. Потягнули. Видих. Видих. Супер. Молодці. З'єднайте ручки позаду себе в замочок. І е, з'єднані руки повністю в замочку потягніть вниз по куприку до п'яточок, до ніг, до підлоги. Плечі вниз, лопатки вниз, маківка в стелю, погляд прямо. Дихаємо.
Розслабили руки. Стали в четвереньки, робимо класичну кішку. Видих,
Вдих,
видих,
вдих.
видих.
Дихання вже відновлене, вдих,
Ще два рази видих.
вдих,
І видих.
вдих.
Піднімаємося на ніжки.
Можна через собачку мордою вниз потягнути спину при бажанні. Спина рівна, куприк вгору. Якщо спина не вирівнюється, згинаємо коліна, але спину вирівнюємо. Це пріоритет в цій вправі. Добре, підходимо ногами до рук, зависаємо. Розслабляємо повністю свій живіт, вкладаємо так гарненько в нас стегна і опускаємо ручки, голову, шию, плечі. Повне розслаблення вниз по хребту, все спускається вниз. Не розтягуємося, не пружинимо, просто розслабляємось. Робимо видих і вдих. І повільно розкручуємо себе. Хребет за хребцем, повільно розкручуємо.
Плечі останні, оберт плеч назад. Робимо гарний вдих і спокійний видих. Молодці, що потренувалися. Далі буде.